Я Олійник Катерина, проживаю у місті Тростянець, що на Сумщині. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року моя країна прокинулась від вибухів. Війна. Моє місто окуповано ще з перших днів повномасштабного вторгнення, та надія побачити мирне небо нашої країни не вмирала. Я обрала цю пісню, бо саме вона виражає глибокий біль через війну та вплив на навколишнє середовище і людей. Для мене вона є особливою ще з перших слів. Уже не та прийшла весна, адже її я зустріла в окупації. У ній описується, як краса природи України, її блакитне небо та мирний розквіт поступились місцем руйнуванням і сльозам. Образ саду Шевченка та природи символізує природну гармонію, яка була втрачена через військові дії. Війна принесла тишу замість пісень, зруйнувавши не лише життя мільйонів людей, а й екосистему. Забруднене повітря та ґрунт, пошкоджені ліси й водойми – це все наслідки війни, що вразили красу українського ландшафту. Однак надія на відновлення природи, як і країни, залишається сильною. Повернення миру означатиме не лише захист людей, а й відродження довкілля. Ця пісня закликає берегти природу, адже вона є частиною національної ідентичності та сили України.